Дотепер школу в Сінгурах опалювали два газові котли. Їхніх потужностей для якісного обігріву навчальних приміщень просто не вистачало. Температура в класах зимової пори рідко перевищувала десять градусів за Цельсієм.
В школі одною з великих проблем, вона велика, вона розрахована на шістсот дітей, да, велика, і для того, щоб забезпечити температуру, потрібно дуже багато енергоносіїв. Потужність котлів, яка використовувалася, всього лише на двісті кіловат, а школа має чотири з половиною тисячі квадратних метрів, тобто тих котлів, котлів було недостатньо.
Нову котельню побудували за два місяці. Вона має утричі більшу потужність за її газову попередницю. Перехід на тверде паливо дозволить заощаджувати. Зараз очікують щонайменше на сорок відсотків економії коштів щороку.
І ми побудували котельню, яка сьогодні по своїй потужності шістсот п'ятдесят кіловат, це два котла на чотириста п'ятдесят і на двісті. Тобто вона цілком задовольнить потреби цієї школи як масштабам, по масштабам, так і, власне, от, ну, дуже великі сподівання на те, що дітям буде тепло і комфортно вчитись.
Загальна вартість нової котельні становить дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Більшість цієї суми надійшло в рамках державної програми з газозаміщення. Загалом Житомирська область зараз є серед лідерів по впровадженню альтернативних способів опалення.
Ми виглядаємо на рівні України дуже добре, ми зайняли друге ітогове місце по газозаміщенню. Тобто сьогодні є результат. І саме головне питання не тільки, що ми зайняли друге місце, всі кошти практично, які ми пішли на альтернативне джерела енергії, залишились в області. Тому що область багата лісами, області є торф, і сьогодні багато палива, практично дев'яносто відсотків альтернативного палива купується на території області.
У Житомирському районі це вже сьома котельня на твердому паливі, введена в дію у нинішньому році.